Вітаю всіх на каналі ХренландіЯ. Сьогодні двадцять перше серпня, ранок. І в сьогоднішньому відео я, друзі, хочу поділитися з вами інформацією про сорт винограду, а точніше гібридну форму винограду, яка достигла цього року в мене першою. От, і це, власне, є виноград первозванний. І він, насправді, я бачу, що заслужено свою назву отримав, <laughs> тому що перший достигає. От, і цьому в мене є підтвердження. От, знаходимося, хто не знає, ми на Львівщині, це десь двадцять п'ять кілометрів від Львова. Можете собі приблизно локацію так зрозуміти. От, і що хочу сказати, я втішний, форма і виноград дуже є гарною. Я посадив цей кущик десь чотири роки, мабуть, тому, тут в себе на подвір'ї. От, він так якось слабенько розвивався, видно, не дуже сильно має силу росту. І минулого року я мав контрольне гронце невеличке на ньому. Ось. А цього року я залишив от раз, два, три, чотири, п'ять лоз. І кожна лоза вже дала по невеличкому одному, там або навіть по кілька отаких грон. Грона є циліндричної форми, такі гарні, ягода овальна, така зелено-жовто, навіть бурштинова, деяка, я бачу, як вже достигає. І на смак дуже приємний, хрусткий, шкірка з'їдається. Я вже його куштував <laughs> кілька ягід, і сьогодні буду трішки їх вже зрізати. Покуштуємо ще з друзями. Тому, що ще сказати про цей виноград? Я трошки почитав. Він є якби результатом схрещування одних з таких дуже популярних відомих сортів, як кишмиш променистий і талісман. От, виноград має двостатеву квітку, тобто не потребує там якогось особливого запилення. От, доволі є морозостійким, десь близько мінус двадцять три морозу заявлено, що він витримує. От, ну і я його тут жодного року не вкривав. Тут він от в мене ріс, там пагін, потім я зробив два таких невеличких рукава, тобто жодної зими я його не вкривав. В принципі, я на всьому винограднику практикую такий спосіб, тобто я стараюся знайти полегшений спосіб вирощування тих сортів, які саме, ну, тут в мене адаптуються чи адаптовані до моїх умов. Е, от, і морози, отже, він витримує десь мінус двадцять три. Звісно, тут ще грає можливу роль, що в мене тут іде стіна, паркан, так, від сусіда, і цей паркан бетонний, він, звісно, що ховає там від сильних вітрів, морозів, ну і тепло так само відбиває, коли сонечко світить. Це також, я думаю, грає роль по його е, збільшенні морозостійкості. Тим не менше, Виноград росте, дозрів і гронами нас ось такими цього року потішив. Грона невеличкі, в принципі, ніби п'ятсот-сімсот грам заявлено, що можуть мати. Я думаю, що по мірі того, як кущик буде підростати, я буду бачити грона в нього більше. Звичайні там профілактичні були обробки, три там, мабуть, чи чотири цього року. Ну, як ви знаєте, цей рік був е, такий дуже е, екстремальний для багатьох виноградарів, особливо починаючи з травня місяця. Але тим не менше, все рівно цього року ми з врожаєм. От, тобто для себе посмакувати обов'язково буде. Тому сорт первозванний, е, друзі, точніше гібридна форма, можливо, не дуже популярна зараз, бо це давно я щось не зустрічав ні в кого такого сорту, щоб ріс, ну, по крайній мірі на відео. Але ось він тут, так що <laughs> кого зацікавить, можете собі заводити неукривний, морозостійкий і ягода така дуже гарна, смачна, зеленувато-жовто-янтарного кольору при дозріванні. Ось таке відео. Ну, тут Надія Азос нас ще чекає, зніму, можливо, якщо потрібно буде. І Сфінкс. Він ще наливається цукром. От, ягода вже пофарбувалася гарно, але ще не достигла. А от первозванний ми вже будемо сьогодні смакувати. Тому, друзі, ось таке відео про такий невеличкий, але гарний виноград. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавого. Будьте здорові і все буде Україна!